Чернігів збільшує розмір виплат дітям пільгових категорій за успіхи в навчанні. У нашому місті діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, які мають статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці України, двічі на рік за результатами семестру отримуватимуть допомогу за успіхи в навчанні в закладах загальної середньої освіти міста. Днями виконком затвердив новий розмір допомоги і положення про порядок таких виплат.
Встановити розмір виплати такої допомоги учням, які навчаються на 10-12 балів або мають високий рівень результатів навчання, 100% прожиткового мінімуму, який затверджений на 1 січня поточного року, фактично для дітей від 6 до 18 років. І учням, які навчаються на 7-12 балів або мають достатній рівень результатів навчання, 65% прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум для дітей від 6 до 18 років станом на 1 січня 2024 року встановлений 3196 гривень. Це діти, які мають певний статус. Ми маємо їх підтримати і фактично для того, щоб сума була більш-менш якась стимулююча.
За попередньою інформацією, за перший семестр цього навчального року таку допомогу від міста зможуть отримати 74 дитини, йшлося на засіданні.